Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нас з вами заняття з навчання грамоти. Давайте з вами виконаємо вправу мовленнєва гімнастика. Будемо промовляти слова і виконувати рухи за текстом. Готові? Тоді ми починаємо. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки і зроби 4 кроки. Плесніть, діти, кілька раз, за роботу все гаразд. Молодці! А сьогодні я вас, діти, познайомлю зі звуком і літерою А. Звук А, він голосний. Його можна співати. Він не зустрічає перепон. Позначається звук А на схемі ось таким червоним кружечком. А зараз розгляньте картинку. На що схожа буква А? Пропоную пограти в гру та знайти місце звука А у словах. Де ж вона знаходиться? На початку слова, всередині чи в кінці? Готові? Автобус. Автобус. Де ми чуємо звук А? Так, вірно, звук А ми чуємо на початку слова. Молодці. Апельсин. Апельсин. Де ми чуємо звук А? Так, вірно, на початку слова. Дуже гарно. Груша. Груша. Звук А ми чуємо в кінці слова. Молодці.
Диван. Диван. Де ми чуємо звук А? Молодці, звук А ми чуємо всередині слова. Молодці. А зараз я пропоную розглянути малюнок і назвати, хто або що зображено на картинці. І вам потрібно визначити спільний звук для всіх слів. Готові? Тому повторюйте за мною. Автобус, рамка, акула, апельсин, папуга. Який звук ми чуємо в цих словах? Так, вірно, звук А. Молодці, діти, ви гарно попрацювали. А давайте з вами іще пограємо в гру. Якщо у слові почуєш звук А, плесни в долоні. Готові? Тоді ми починаємо. Ананас. Машина. Стіл. Коза. Крокодил. Морква. Кіт. Ложка. Молодці, діти! А тепер домашнє завдання. Напиши в зошиті літеру А і подумай, на що схожа літера А. До побачення, до нових зустрічей!